Робота в нічний час у період дії воєнного стану. Особливості. Нічним вважається час з десятої години вечора до шостої години ранку. Гарантії в оплаті праці за роботу в нічний час визначені статтею сто вісім Кодексу законів про працю України, відповідно до якої робота в нічний час оплачується у підвищеному розмірі, встановленого генеральною галузевою регіональною угодами та колективним договором, але не нижче двадцяти відсотків тарифної ставки окладу за кожну годину роботи у нічний час. У період дії воєнного стану не залучаються до роботи в нічний час без їх згоди вагітні жінки, жінки, які мають дитину віком до одного року, особи з інвалідністю, яким за медичними рекомендаціями протипоказана така робота. Робочий час працівника повинен бути визначений таким чином, щоб дотримувалась нормальна тривалість робочого часу з урахуванням вимог чинного законодавства. Особливості. Перше. Нормальна тривалість робочого часу у період дії воєнного стану може бути збільшена до шістдесяти годин на тиждень для працівників, зайнятих на об'єктах критичної інфраструктури в оборонній сфері, сфері забезпечення життєдіяльності населення тощо. Друге. Для працівників, зайнятих на об'єктах критичної інфраструктури в оборонній сфері, сфері забезпечення життєдіяльності населення тощо, яким відповідно до законодавства встановлюється скорочена тривалість робочого часу, тривалість робочого часу у період дії воєнного стану не може перевищувати сорока годин на тиждень. Третє. П'ятиденний або шестиденний робочий тиждень встановлюється роботодавцем. Четверте. Час початку і закінчення щоденної роботи зміни визначається роботодавцем. П'яте. Тривалість щотижневого безперервного відпочинку може бути скорочена до двадцяти чотирьох годин. Шосте. У період дії воєнного стану не застосовуються норми статті п'ятдесят третьої, частини першої статті шістдесят п'ятої, частини третьої, п'ятої статті шістдесят сьомої, статті сімдесят один, сімдесят три, сімдесят вісім один Кодексу законів про працю України та частини другої статті п'ятої Закону України про відпустки. Сьоме. У разі встановлення нормальної тривалості робочого часу відповідно до частин першої та другої цієї статті, понад норму, встановлену відповідно до законодавства, оплата праці здійснюється у розмірі, збільшеному пропорційно до збільшення норми праці. Для працівників, якщо вони не зайняті на об'єктах критичної інфраструктури, в оборонній сфері, сфері забезпечення життєдіяльності населення тощо, нормальна тривалість робочого часу у період дії воєнного стану не повинна перевищувати сорок годин на тиждень. Якщо за умовами виробництва роботи, що зокрема стосується роботи сторожів-охоронців, не може бути додержана щоденна або щотижнева тривалість робочого часу, допускається за погодженням з виборним органом первинної профспілкової організації, профспілковим представником підприємства, установи, організації запровадження підсумованого обліку робочого часу з тим, щоб тривалість робочого часу за обліковий період не перевищувала нормального числа робочих годин. Підписуйтесь, якщо вам було цікаво, то поширюйте це відео.